Його мужності вистачить на всіх. Так родичі та бойові побратими говорять про Олега Кузьміних, легендарного комбата та героя, якого захопили у полон бойовики біля Донецького аеропорту. Підрозділ офіцера йшов на допомогу кіборгам і потрапив у засідку проросійських найманців біля злітної смуги. Згодом у Донецьку бойовики влаштували показове лінчування. Рідні комбата щиро сподіваються, що у держави вистачить аргументів та важелів, аби звільнити офіцера з полону.
Вони вже вкотре усією сім'єю переглядають це моторошне відео і уже майже не плачуть, адже досі не можуть підібрати слів, щоб передати жах, який пережили протягом останньої доби. Свого Олега вони бачать вперше за п'ять місяців у полоні у нелюдів.
У меня все вверх дном перевернулось, я просто плакала, я не могла.
Побитый очень сильно. Уже глаза побитые, уже щека разбита, уже, наверное, уже там зубы повыбивали ему. Но он все равно держится, он молодец.
Його не зламає ні біль, ні моральний тиск, певні рідні, адже Олег Кузьміних із родини кадрових військових. У зоні АТО він із березня постійно на передовій, звільняв Слов'янськ і Щастя. Його десантно-штурмовий батальйон боронив Донецьке летовище кілька місяців. двадцятого січня Олег із групою пробирався у термінал забирати своїх поранених хлопців.
Он командир батальона, он ехал забирать своих людей. Это не работа командира батальона, но он не бросал своих людей, своих солдат он не бросил, он поехал забирать.
Знущання і приниження над військовополоненими неприпустимі, не лише з огляду на Женевську конвенцію, якої дотримується увесь цивілізований світ. Дозволити подібне можуть лише люди, які не мають жодного поняття про військову честь та гідність, певні побратими полоненого. Тож вважають, прилюдними тортурами терористи принизили не комбата у кайданках, а себе.
Существуют э, права, свобода, э, честь, достоинство. Почему э, Украина не водит э, пленных сепаратистов э, по улицам Киева? Э, пот- Потому что мы совершенно другие люди, мы э, идем к совершенно другому, мы идем к цивилизации. Мы не издеваемся над людьми, морально в том числе.
На підтримку комбата та інших полонених уже почалися акції у соцмережах. А друзі та рідні певні, їхнє визволення – справа честі для керівників країни.
Це дев'яносто п'ята бригада, це саме ваші еліта. Допоможіть йому.
За всю Україну він там тримається. І я дуже хотіла б, щоб керівництво державою все зробило для того, щоб він повернувся додому, до рідних, до дітей, до, до батьків.
Олега Кузьміних вдома чекають дві маленькі донечки. Їм відео з татом не показали. Олена Кузнєцова, Ігор Кучин. Житомир, СПЕЦКОР, два плюс два.